Вітаю вас, мої п'ятикласники! Продовжуємо відпрацьовувати поняття буквених виразів, значення буквеного виразу і розв'язування рівнянь. Нагадую вам нашу схемку. Математичні вирази розподілили ми з вами на числові вирази та буквені. Числові вирази – це вирази, які містять числа, знаки дій та дужки, і вони мають тільки єдине значення. Буквені вирази, окрім чисел, знаків дій та дужок, також містять змінні величини, позначені буквами. І, відповідно, значення буквеного виразу залежить від значення змінної величини. Нагадаю вам, що рівняння – це рівність, яка містить невідоме, позначене буквою. Корінь рівняння – це значення змінної величини, при якому рівняння стає вірною числовою рівністю. Сьогодні ми згадаємо з вами іще одне поняття, яке пов'язано з буквеними виразами. Це формула. Що таке формула? Формула – це правило, рівність, яка записана математичною мовою. Тобто ми з вами звикаємо до математичної мови. Мова математики має свій алфавіт, має свої правила тощо. Давайте з вами згадаємо самі прості формули, які ви вже знаєте. Наприклад, формула руху, щоб знайти відстань, яку проїжджає той чи інший автомобіль чи проходить пішохід, потрібно швидкість помножити на час. Якщо ми не ставимо знак множення, то це е, просто немає ніякої дії між е, двома буквами, то це означає, що це знак множення. Далі, якщо ми знаходимо з вами площу квадрату, то площа квадрату, дивіться, так само позначається буквою S, але пишемо, що це площа квадрату, вона дорівнює стороні цього квадрату, позначеної буквою А, піднесеному до другого степеня. Периметр прямокутника дорівнює подвойному добутку суми сусідніх сторін цього прямокутника, або ще ми кажемо вимірів цього прямокутника. Периметр квадрату, квадрат містить всі однакові сторони, дорівнює чотирьом однаковим сторонам квадрату. Тощо, тобто всі ці рівності, які ми з вами записали, вони у нас описують якесь правило, але описують його не словами, а математичною мовою. То давайте з вами за формулою руху знайдемо відстань. Якщо зараз відомо, що швидкість, з якою виконувалася це, виконувався цей рух, дорівнює, відповідно, сорок, тридцять кілометрів на годину, а час дорівнює п'яти годинам. Підставляючи замість букви В число тридцять, замість букви Т число п'ять, ми будемо мати тридцять помножити на п'ять. Ми вже згадували, що при множенні числа, які закінчуються нулями, ми виконуємо множення тільки значущих цифр і, відповідно, маємо в результаті сто п'ятдесят кілометрів. Отже, для того, щоб за формулою знайти значення певної величини, треба в формулу для цієї величини підставити замість кожної змінної величини її значення. Продовжимо працювати. За чотири години літак пролетів S кілометрів. Яким виразом можна знайти, з якою швидкістю летів літак? Зверніть, будь ласка, увагу. Ми шукаємо зараз швидкість. Поки що ми не згадали з вами формулу для швидкості. Але якщо ми згадаємо формулу руху, то швидкість ми зможемо виразити з цієї рівності. Подивіться, можна вважати, що має, рівність має ліву і праву частину, але якщо ми їх поміняємо місцями, то від цього рівність не зміниться, вона залишиться вірною. То тепер В – швидкість – це перший множник, Т – час – другий множник, а С – це добуток. Тобто, щоб знайти швидкість, нам потрібно добуток поділити на відомий множник. Тобто S поділити на T. От ми маємо з вами формулу швидкості. Тепер нам пропонують виразити цю швидкість, якщо відомо, що час, зверніть, будь ласка, увагу, чотири години. Це якраз і є час, правда? Тобто замість букви Т ми зможемо з вами підставити чотири в нашу формулу. А відстань так і залишиться буквою С. Тому вираз, який буде виражати швидкість літака, відповідно, буде мати вигляд S поділити на чотири. Тому у відповідь до цієї задачі ми з вами запишемо, що Швидкість літака обчислюється за формулою S поділити на чотири. Тут би я хотіла зауважити, коли ми пишемо, що V дорівнює S поділити на чотири, то це буде формула. Коли ми пишемо просто відповідь, так, тобто ми відповідаємо на питання, яким виразом може е, обчислюватись, так це ми маємо з вами вираз. Давайте не будемо плутати. Формула – це рівність, яка описує правило, так, математичною мовою, а в даному випадку ми записали просто вираз. Добре, крокуємо з вами далі і виконуємо тестові завдання. Сторона квадрата дорівнює а сантиметрів. За якою формулою знаходять суму його сторін? Сума його сторін – це периметр. Ми сьогодні вже згадували цю формулу. Подумайте, будь ласочка, квадрат має чотири сторони. Отже, відповідь до цієї задачі – це буде варіант відповіді А. Абсолютно вірно. Добре, крокуємо далі. Різниця чисел шістнадцять і два – це. Тобто тут нам потрібно просто згадати, як записати різницю. Різниця – це дія віднімання. А отже, відповідно, ми маємо з вами варіант відповіді Г. Знайти значення виразу вісім а, якщо а дорівнює дев'яти. Значення буквеного виразу, як ми вже з вами казали, залежить від значення змінної величини. То зараз нам пропонують замість а підставити число дев'ять, і тоді, відповідно, за табличкою множення це буде сімдесят два, і то був варіант відповіді В. Крокуємо далі. Нагадую вам, що ви можете зупиняти запис для того, щоб виконати завдання самостійно, а потім перевірити. Знайти значення виразу вісім відняти х, якщо х дорівнює чотирьом. То тепер замість х ми підставляємо з вами чотири, і отже маємо варіант відповіді А. Наступне завдання, будь ласка. Дано числа вісім і А. Запиши квадрат їх суми. Зверніть, будь ласка, увагу. Першим словом, яке ми читаємо, є квадрат. Це для нас означає, що піднесення до квадрату буде останньою дією. Тобто квадрат – це остання головна дія.
Якусь величину ми будемо зараз підносити до квадрату. Дивіться, оце квадрат, так, квадрат. Квадрат чого? Квадрат суми. Суми яких виразів? вісім і А. Тому квадрат суми виразів записується ось таким чином, і це був варіант відповіді Б. Але ж давайте з вами прочитаємо правильно, як ми повинні прочитати інші вирази. Подивіться, будь ласка, перший вираз. Написано вісім додати а в квадраті. Остання дія. Що значить остання, головна дія? Подивіться, якщо ми з вами замість букви А підставили б якесь певне число, наприклад, двічку, то спочатку б ми виконували дію піднесення до квадрату, до степеня, а вже в останню дію додавали. Так от, остання дія – це і є головна дія. Тому ми починаємо з останньої дії. Сума числа вісім і квадрата числа А. Варіант В. Остання дія сума. Значить, починаємо із слова сума. Сума квадрата числа вісім і квадрата числа А. Можна сказати простіше. Сума квадратів чисел вісім і А. І в останньому випадку маємо суму числа шість і квадрата числа А. Крокуємо далі. Спростіть вираз. Зверніть, будь ласка, увагу. Зараз немає зовсім ніяких дій, начебто, між е, числами чотирнадцять, А і шість. Але насправді, якщо не написані ці дії, то ми розуміємо, що це множення. Тоді ми можемо використати сполучну властивість множення, яка каже, що можна сполучати множники так, як нам буде зручно. А нам, звісно, буде зручно перемножити числові множники, а потім вже перемножити результат на змінну величину. чотирнадцять помножаємо на шість, десять помножаємо на шість, це буде шістдесят, і чотири помножаємо на шість – двадцять чотири. Тому разом маємо вісімдесят чотири помножити на А. Тобто варіант відповіді В. Крокуємо далі. Знайти число, яке на вісім більше за число х. Давайте перефразуємо цю фразу. Число, яке більш, на вісім більше, ніж І далі неважливо, яке число, в будь-якому випадку на більше ми будемо додавати. На вісім більше, значить будемо додавати вісім. До якого числа? До того, яке ми збільшуємо. Отже, х плюс вісім або вісім плюс х – це правильний варіант. Зверніть увагу, з одного боку, переставна властивість каже, що сказати х плюс вісім, що вісім плюс х – це одне і те ж саме. Але за змістом ми збільшували з вами число х. Тут потрібно до х додати вісім, а не до восьми додати х. Хоча математично варіант Б є вірним. І ще давайте виконаємо наступне завдання на останок. Обчисліть значення буквених виразів. От вони, значення цих буквених виразів, ми їх бачимо. Після цього розташуйте результат в порядку зростання і прочитайте зашифроване число. Подивіться, будь ласка, уважно. По-перше, давайте виділимо з вами дієслова в самому завданні. Скільки дієслів ми тут з вами бачимо? Обчисліть, розташуйте, прочитайте. Значить, нам потрібно буде виконати три дії. Нам потрібно спочатку обчислити значення кожного буквеного виразу. То починаємо з першого. Потрібно вісімдесят поділити на А, але А дорівнює чотирьом. Тобто вісімдесят поділимо на чотири. Маємо двадцять. Наступний вираз. Сума чисел п'ятнадцять і х, але ж якщо х дорівнює сімдесяти чотирьом, то додаю, додаємо ці числа, до десятків додаємо десятки, до одинич одиничі, маємо вісімдесят дев'ять. сто двадцять ділимо на m, але m дорівнює два, тобто ділимо сто двадцять на два. дванадцять поділити на два і нуль приписуємо. Різниця чисел n і тридцяти шести, але замість n маємо число сорок, то результат буде дорівнювати чотирьом. п'ять помножити на k і помножити на вісімнадцять, якщо k дорівнює двадцяти. п'ять помножити на два – десять, і припишемо нуль, сто. сто помножити на вісімнадцять, до числа вісімнадцять приписуємо два нуля. Перше Дієслово обчисліть. Ми з вами виконали. Розташуйте результати в порядку зростання. В порядку зростання це значить від самого меншого значення до самого більшого. Найменше значення чотири. Після нього іде, відповідно, число більше, ніж чотири, але менше, ніж решта чисел, це число двадцять. Після нього маємо більше, ніж двадцять, але менше, ніж останні числа, шістдесят. Далі вісімдесят дев'ять і наостанок тисяча вісімсот. Кожному із цих чисел це ми розташували в порядку зростання. Тепер треба прочитати зашифроване число, е, зашифроване слово. Тобто ми замість кожного числа запишемо відповідну букву. Подивіться, число чотири ми отримали, коли n мінус тридцять шість, відповідно, знаходили значення виразу. То тоді замість числа чотири ми пишемо букву У. двадцять – це результат самого першого е, виразу, відповідає букві С. шістдесят – результат третього прикладу, відповідає букви, букві П. вісімдесят дев'ять – результат другого виразу відповідає букві І, і тисяча вісімсот відповідає букві Х. То прочитаємо слово «успіх». Я вам всім бажаю успіху і до наступних уроків.